Євангелія від Марка, розділ 4. Знову розпочав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо нього, тож Він увійшов у човен і сидів у ньому, на морі, а весь народ був на землі, при морі. І Він багато навчав їх притчами і говорив до них своїм повчанням. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо з зерна впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було землі багато, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло і за браком коріння висохло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його поглушила, тож воно не дало плоду. Ще ж інше впало на добру землю і дало плід, що сходив і ріс, і принесли те у 30, те у 60, а те і у 100 разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає. А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього разом із 12, про притчі. І Він сказав їм: «Вам дана тайна Божого царства. Для тих же, що осторонь, усе стається притчами, бо вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не зрозуміли, а інакше навернулися б, щоб їм простилося б». І сказав їм: «Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється те слово, коли почують слово, зараз же сатана приходить і забирає посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті – це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння у собі і не постійні. Тож згодом, коли стається утиск чи гоніння за слово, вони негайно ж зневірюються.
Ще інші, посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей, увійшовши, заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добру землю, це ті, які чують слово, його приймають, отож і приносять плід, той у 30, той у 60, той у 100 разів більше. І говорив їм: Хіба приносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, а не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що у наявність не вийшло б. Хто має вуха слухати, хай слухає. І казав їм: Вважайте, що чуєте, якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, та ще й причинять вам, що слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. І казав: Із Царством Небесним так, як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю, чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень, насіння те кільчиться і росте. А як? Він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить. Спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же з серпом посилає, бо жнива настали. І мовив: До чого прирівняємо Царство Боже, або у якій притчі ми його появимо? Воно немов зерно гірчичне, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі. А як посіявши, виростає, стає більшим над усю городину, а віття пускає таке велике, що й небесне птаство в його тіні може сховатись. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, оскільки вони могли зрозуміти. Без притчі не говорив він їм. На самоті ж пояснював усе своїм учням.
Того ж дня, як настав вечір, він їм і каже: «Перепливімо лишень на той бік». І, зоставивши народ, беруть його з собою, так, як і був у човні. А були і інші човни з ним. І знялася хуртовина, ще й з вітром, і хвилі линули у човен, отож уже наповнювався. А він був на кормі, спав на подушці. Вони будять його і кажуть йому: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо?» Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: «Замовкни, ущухни». І затих вітер, і залягла велика тиша. Тоді сказав до них: «Чого ви такі боязкі? Ще й досі не маєте віри?» І страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: «Хто це такий, що йому вітер і море послушні?» Друге послання до Коринтян, розділ 5. Бо знаємо, що коли земне наше житло, намет, розпадається, то маємо будівлю Божу, будинок нерукотворний, вічний на небі. Тому в ньому і зітхаємо, бажаючи надягнути поверх того наше небесне житло, якщо будемо ще вдягнені, а не нагі. Доки ми в цім наметі стогнемо під гнітом, бо не хочемо роздягнутися, лише вдягнутися, аби те, що в нас смертне, було поглинуте життям. Бог же, що створив нас саме для цього, Він дав нам завдаток Духа. Увесь час, отже, ми повні відваги і знаємо, що поки в тілі живемо, перебуваємо далеко від Господа, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні і радше воліємо вийти з тіла, щоб жити біля Господа. Тому і намагаємося з усіх сил йому подобатися, чи ми в тілі, чи поза тілом. Всім бо нам треба з'явитися перед судом Христовим, щоб кожний прийняв згідно з тим, що зробив, як був у тілі, чи добре, чи зле.
Знаючи, отже, що таке острах Господній, ми переконуємо людей. Богові ж ми стали явні, та надіюся, що й у ваших сумліннях ми явні. Не хочемо самих себе вам знову поручати, але даємо вам нагоду хвалитися нами, щоб ви мали що відповісти тим, які хваляться видимим, а не тим, що в серці. Бо коли ми не при собі, то для Бога, а коли розсудливі, то для вас. Бо любов до Христа спонукає в нас цю думку. Коли один помер за всіх, то всі вмерли. А Він помер за всіх, щоб ті, що живуть, жили вже не для самих себе, а для того, хто за них помер і воскрес. Так що віднині, по-людському, ми не знаємо нікого. Коли ж і уявляли собі Христа по-людському, то Його вже тепер так собі не уявляємо. Тому, коли хтось у Христі, той нове створіння. Старе минуло, настало нове. Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам службу примирення. Бо то Бог у Христі примирив собі світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. Ми ж посли замість Христа, і сам Бог немовби напоумлював через нас. Ми вас благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Псалом 123. До Тебе я підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі. Як очі слуг на руки свого пана і як слугині на руки господині, так наші очі дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами. Помилуй нас, о Господи, помилуй, бо надто ми наситилися зневаги, надто наситилася душа наша глузуванням ситих, зневагою гордих.
Книга Приповідок, розділ 24. Злим людям не завидуй, ані бажай їх товариства. Бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують і розумом його скріплюють. Знанням сповнюються комори, всяким дорогим і красним майном. Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Бо ти розумним міркуванням твою війну вестимеш, і в багатьох дорадниках перемога. Для дурня мудрість недосяжна, як коралі. Уст своїх при брамі він не відчинить. Хто намислив злочинити, того назвуть провідником лукавства. Дурного думка – гріх, глузливий для людей осоружний. Якщо ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Рятуй тих, що на смерть тягнені, і від засуджених на страту не відступай. Якщо ти скажеш: «Та ж я про це не знав», то хіба той, хто серця важить, не розуміє того? І той, хто наглядає за тобою, цього не знає? Хіба він кожному не відплатить за його вчинками? Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і крижка меду тобі на смак солодка. Знай же, що мудрість для душі твоєї. Якщо ти її знайшов, маєш майбутнє, і надія твоя не пропаде. Не зазіхай на праведника хату, і не пустош місця його спочинку. Бо праведний 7 раз упаде і знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті. Якщо упаде твій ворог, не веселися. Як він спіткнеться, не тішся серцем. А то Господь побачить, і буде йому не до вподоби, і відверне гнів свій від нього.
Не гнівайся на лиходіїв, злим не завидуй, бо для лихого немає майбуття, світильник злих погасне. Мій сину, Господа і царя страхайся, з бунтівниками не приставай, бо вмить прийде їхня погибель і знищення, що йде від обох, хто передбачить? Це теж від мудрих. Вважати на особу на суді не годиться. Хто злому каже: «Ти праведний», того народ клястиме, люди зненавидять. А тим, що судять справедливо, буде добре, і на них зійде благословення. Той вуста цілує, хто щирим словом відповідає. Упорай діла твої зовнішні і підготуй своє поле, а вже потім будуй собі хату. Не свідчи на ближнього безпідставно і не обманюй своїми устами. Не кажи: як він мені вчинив, так я і йому вчиню. Відплачу кожному за його вчинками. Ішов я попри поле ледачого і попри виноградник недоумка. Дивлюсь, кропивою позаростало і будяками зверху вкрилось. Камінна огорожа його розвалилась. Поглянув я та й узяв собі до серця, позирнув і взяв ось таку науку. Ще трохи сну, трохи дрімання, трохи згорнути руки, щоб спочити, і твої злидні прийдуть наскоком. Нужда твоя, мов чоловік озброєний. Книга Вихід, розділ 38. Зробив і жертовник на всепалення з дерева акації, 5 ліктів завдовжки, 5 ліктів завширш, чотирикутний, і 3 лікті заввиш. На 4 його кутах зробив 4 роги, що були суцільні з ним, і обклав їх міддю.
Зробив також усе знаряддя до жертовника – казани і коцюби, і мідниці до скроплювання, і гаки, і жарниці. Все знаряддя до нього зробив з міді. Зробив і грати до жертовника, плетені, мов решітка, з міді, під виступом його, внизу, до половини його. Далі вилив 4 каблучки до 4 рогів мідних ґратів, щоб встромлювати в них носила. Носила ж зробив з дерева акації та обклав їх міддю. І повсовував носила в каблучки по обох боках жертовника, щоб носити його на них. Порожнім, з дощок зробив його. Зробив і мідяну вмивальницю, і мідяну підставку до неї, із дзеркал тих жінок, що служили при вході в намет зборів. Зробив і подвір'я. На південному боці, праворуч, запони двору з тонкого льняного полотна на 100 ліктів. 20 стовпів до них і 20 підніжок мідяних до них, гачки до стовпів і їхні поперечини були з срібла. На північному боці 100 ліктів, і стовпів до них 20, і 20 підніж мідяних до них, гачки до стовпів і поперечини з срібла. На західному боці 50 ліктів запон, стовпів до них 10, гачки ж до стовпів і поперечини з срібла. На східному боці 50 ліктів, 15 ліктів запон на одному боці, до них стовпів 3 і підніж 3. І на другому боці, звідси й звідси при вході в подвір'я, 15 ліктів запон, та стовпів до них 3 і підніжжя 3. Усі запони в подвір'ї з усіх боків були з тонкого льняного полотна. Підніжжя до стовпів були з міді, а гачки на стовпах і поперечини на них срібні. А облицювання верхів стовпів срібне, і всі стовпи в подвір'ї зщеплено поперечинами з срібла. Завіса при вході до подвір'я була гаптярської роботи, з блакиту і порфіри і кармазину, і з тонкого льняного полотна, 20 ліктів завдовжки і 5 ліктів заввиш, відповідно до запони подвір'я. Стовпів до них 4 і підніжок до них 4, з міді. Гачки до них із срібла, облицювання верхів їхніх і поперечин їхніх із срібла. Всі кілки в храмині і в подвір'ї були скрізь довкруги з міді.
Оце обрахунок храмини, храмини свідоцтва, що був злічений на наказ Мойсея, зроблений левітами під орудою Ітамара, сина священника Арона. Бецалел же, син Урі, син Хура, з коліна Юди, зробив усе, що наказав Господь Мойсеєві. З ним працював Оголіяв, син Ахісамаха, з коліна Дана, різьбар, мистець-вишивальник і гаптяр на блакиті, порфірі, кармазині та тонкому льняному полотні. Всього золота, що пішло на роботу цілої будівлі святині, золота, принесеного в дар, було 29 талантів і 730 шеклів по шеклю святині. А срібла від записаних у громаду 100 талантів і 1775 шеклів по шеклю святині. По бека від голови, себто по пів шекля, шеклем святині, з кожного, що перейшов до записаних, від 20 років і вище, від 603 550 люду. А 100 талантів срібла пішло, щоб вилити підніжки святині і підніжжя до завіси. 100 талантів на 100 підніжок, по таланту на один підніжок. А з 1775 шеклів зробив гачки до стовпів та обклав їх верхи і пов'язав їх поперечинами. А міді дарованої було 70 талантів і 2400 шеклів. Зробив він з неї підніжжя коло входу в намет зборів, і мідяний жертовник, і мідяні грати до нього, і усе знаряддя до жертовника, а й підніжки в подвір'ї навколо, і підніжки до дверей у подвір'я, і всі кілки до храмини, і усі кілки навкруги подвір'я.